На Херсонщині нагородили народних героїв. Відзнаку вже традиційно вручають воїнам, волонтерам та медикам. Кандидатури обговорюють в соцмережах, а кошти на срібло для виготовлення нагород збирають пересічні українці. Цього разу церемонія відбувалася на Чонгарі біля адміністративного кордону з окупованим Кримом. Місце не випадкове. Це є підтримка кримських татар, кажуть організатори. Олена Ваніна докладніше.
Цього разу героїв нагородили у польових умовах на півострові Чонгар, там, де розміщено штаб блокади Криму. Учасники акції добирались сюди з усієї України. Героїв представляють бойові побратими. Цього разу номінантів дев'ятеро. Чотирьох нагороджують посмертно. За майора Євгена Півня, що загинув у Донецькому аеропорту, прикривши собою побратимів, орден отримують донька і дружина.
А це хай вам нагадує ще раз, який він був. Хай вас це трошечки укріплює. Дякую вам. Прошу, прийміть.
Посмертно нагородили кримського татарина Решата Аметова. Його викрали і жорстоко закатували за те, що він вийшов на одиночний пікет проти окупації Криму. Сергій Сіромаха загинув у Широкиному. Його орден забирає брат. Замість загиблого в Іловайському котлі лікаря Влада Ковальова нагороду приймає дружина Вікторія.
Выпала честь быть женой героя. Да, это честь. Мои дети будут гордиться своим отцом, и я сделаю все для этого. И я хочу, чтобы мы все сделали все для того, чтобы поскорее в нашей стране был мир.
Андрію з позивним «Прометей» пощастило вижити у пеклі Донецького аеропорту. Командир роти десантників керував захистом терміналу. А от майор-прикордонник Андрій Брошко без втрат вивів солдат з оточення у Свердловську.
Я вважаю, що всі військовослужбовці різних родів військ, як і Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Збройних сил України, які захищають цілісність та недоторканність суверенітету держави, вони всі є героями.
Антон Сильченко, водій Б М П, із осколками у ногах зміг вивести з поля бою трьох тяжкопоранених побратимів. Завдяки йому вони вижили. З початку війни народними героями стали понад півтори сотні людей. Цього разу, крім орденів, вручали премії, ляльок-берегинь та шкарпетки, зв'язані дружиною Рефата Чубарова. Закрили церемонію нагородження співом гімнів українського та кримсько-татарського. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, Т С Н один плюс один.